Наприклад, він обла... е, написав сім годин, а я Дяченка цілу неділю напрягаю.
Орловського, Орловського.
Орловського сипле з поля.
Я казав.
За... Люди від церкви не можуть від'їхати.
Я знаю. Орловського було.
Погруз...
На
Так.
Ми самі особисто вийшли з церкви, пхали пару машин.
Умець виїжджав. Я дзвонив до вас
Так, бо
Просто
тоді.
там така дорога від поля, так.
там поле все віє. І виходить, тобто ми не
І західна сторона.
Казати, коли грейдер виїжджає, щоб можна було знати, куди він їде, чи де
говоримо, що...
Угу.
його робив.
І давати йому зразу чіткий план, куди їде, щоб депутати
Добрий день.
І табель
могли вийти і
Депутат
підписувати.
провірити.
Проконтролювати, да.
по його округу має провірити його і
Да.
Якщо мені скажете, я скажу.
підписати. Я підписував два дні.
Не кажете, я скажу.
Ні, роз, зробіть, дивіться, зробіть так.
Як мусорник роз...
Грейдер виїжджає, взяв бумажку, і, і потім стільки годин на тому окрузі, і зразу.
Та табель, табель
Табель.
Кабель є.
начальник, таких я даю.
Ну, то, то, і в кінці роботи
І підписав.
Нет,
я по розписку.
Ні.
Бо просто ви принесли е, грейдерування е, так як
Підписуєш, а потім там я.
Та в табелі ти пишеш, вулиця така, то розчистка снігу, п'ять годин.
борги, а от провірити ми його теоретично зараз не можемо. Бо олійника, скажімо так, немає. І чи воно робилося, і де воно робилося, і скільки годин, теоретично ми грейдера, якщо ви пускали в той період, от ви даєте, що борг. Хоча ми, якщо я не помиляюся, Леся Петрівна, ми старалися за грейдерування платити завжди, зробив і платив.
Да.
Да, да.
А ви, от я бачу, давали, що по грейдеруванню, господи, да, там щось, я вже не пам'ятаю, скільки було, я тридцять
сорок тисяч. Ну, то що?
все, ты
сім.
тридцять сім.
бачишь, мне все работают так получится.
Грейдерування до диких були двадцять п'ять тисяч.
Все собрали купу, ни один не пропустили, я знаю.
Коли це було? В Дикові? Оце за сніг вже?
Це має.
А?
Це має бути. Юрій.
А має бути?
Має, ну.
Да.
Ага.
Ні, це, це має бути.
Почекайте. Це має бути.
Це має.
Тисяч до, до Нового року. Ми ж на комісії були.
Це має бути тільки. Але я маю на увазі, от, да, це ще буде
А, то це...
Вот эти последние, вот последние.
робити. От ви на борги показували грейдерування, якщо не помиляюсь, двадцять дев'ять тисяч і ще скількись там. А теоретично ми його провірити зараз не можемо.
Да.
Ну, бо нема ні табеля, ні людини, яка була закріплена.
Да, да, да. Не, не, все, не в малому, ми зараз засідання комісії бюджетної.
І де ми були, де не проплачено, ми фактично не бачимо. Тобто це виходить просто
Хорошо, все работал, стільки работал, потом уже
То що ж он работал? Где он работал? Я теж напишу зараз работал. Немає зафіксовано
нема табеля.
А я не
нічого.
Лишається сто дванадцять.
подпишу, ты пишешь, я не подпишу.
сто дванадцять, якщо
А що ти маєш підписувати? Має підписувати
Не, не, я не
те, те, те,
депутат чи голова,
есть, вот ты, я
Да.
голова
Давайте в
пишу.
сільської ради.
заставі того одного цього.
Ну, так,
Ти як голова чи хто
не вспіє,
да.
депутат, да,
Тут має підписати.
не
да, да.
Тоді він заробив гроші.
про, ми не проти грати, ми зробимо на той рік.
А якщо він не підписав акта
Хорошо, бо просто там одна
Якщо у
табеля, то ми
та
вас така система
заробив.
лампочка, можна сказати, потім на торік, а там туди навіть нема
була, я виноват.
Яка система у вас була?
часу того.
Ні, ні,
Я не знаю, яка у вас система.
Дивіться, я вам скажу, в Новомлинськ
Я приношу
Алло.
так само три з половиною тисячі, там сто метрів сіба і одна світильника біля.
е, експлуатацію техніки кожен день, який
О, то це у мене щось таке
От
механізм, що робив.
саме.
там теж заяву десь писали,
Розписано. Сім, вісім,
Ще є
Я, я
там
дванадцять.
засідання, зараз бюджетна комісія
вчителька в Рівному живе, Старцов.
якщо сказати вам,
засідає.
Там теж тим
не
Ну давай я
не.
То то воно
несемо
встигають.
буде, воно й
табеля.
Вони не встигнуть
туди, там
Писал на бумагу,
просто фізично.
Я розказую.
заехал туда.
А ви в малому залі?
Неси табеля.
Хоч би вони оце встигли зробити, це вже і так багато.
А там чи дежурный есть, а дежурный никого нет.
Дай ручку.
Е, Олеся, ти е, брала перевиконання вже двох місяців?
Значить, будемо давати контроль.
Да, да.
Станом
Перевиконання станом на перше грудня.
Вид робіт,
На перше грудня.
дев'ятсот п'ятдесят дві.
кількість годин,
Хорошо, це я могу сделать. А
Ну, ще
І підпис.
ты скажешь, це, це не
буде
вартість
так.
трошки на той рік
Теперь из вас кто-то
і підпис.
грудня перевиконання.
должна сделать.
Так.
Підпис того, хто приймає ці години.
Ні, якщо буде
Хорошо,
Все,
перевиконання за
я могу это
години,
саме грудень, оце і лишиться
сделать, да?
грейдерування
перевиконання на,
Вона не да.
у
на
Сумма
Голишеві.
наступний рік.
получается.
Вулиці такі-то, такі-то, такі-то.
А якщо із вас кто-то,
Кількість вісім годин. Ціна п'ятсот п'ятдесят, разом чотири чотириста розписався за мороз.
як буде команда грейдериста.
Да, сто дванадцять тисяч.
Все.
Хорошо, хоть
Знаю, що садик
Якщо ти за мороз, приходиш до,
Там капець.
написав.
дзвонить, да, точно є, е, Михайло Михайлович
Зоряна, може нам
У нас
розписався.
попробують садик,
Все,
розгону немає.
попробують
що прийняв.
Хорошо, я
вербиська попросити,
Все.
согласен, це треба.
щоб вони щось купили, розумієш? Ми їм зараз
Так, ручку.
Е, а, і ще,
попросимо.
Кто-то
поки ви всі тут, е, е, о, Богдан
Где-то кто-то все есть.
Ні.
Есть, есть он у неї роздрукує Анатолій Петрович.
Петрович, дивіться, я ще по такому в цьому положенні, про, про пайовий внесок.
А якщо я той самий скажу,
Ні.
Ну, не, ну надо так делать.
Я проти, щоб ви розділили е, для юридичних п'ять, а для фізичних три.
якщо я сделаю, той самий скаже, а якщо із вас
Всім
Чого?
хто сделает, уже разговор не буде.
зробити в одинакові рівні умови. Тому що якщо підприємець робить капітальний ремонт на п'ять мільйонів, значить він може, ну, заплатити тих самих п'ять відсотків.
Не, ты сделай. Я тебе рассказал, что как делать. Все понимают. Ну, то правильно.
Не треба розділяти. У нас більшість ФОПи, але сильні ФОПи мається на
Ну, правильно. Це сам.
Да
Завтра шесть
увазі.
ні, ні, ні.
часов.
Ні, ну ти
Я, я,
Каждый день все зафиксировано.
дивися, Сережа, ти не прав, ти не прав.
Ну правильно, воно має бути, а що або товаротранспортна
Я рахую п'ять відсотків зробити, да,
Да.
це ж
п'ять відсотків зробити
Це
підкреслено.
всім в рівні умови.
наповнюваність.
А як ти список грейдера це фіксуєш?
Давайте на сесію винесемо, як всі депутати вирішать.
Да, да, але я...
я, я
Для чого
я...
підтримую.
товаротранспортну ти маєш підписати?
Алло.
Підприємці
Я
Добрий ранок.
Хай підпише путівку.
Да, да, їде, їде, зараз я передзвоню, де я
їм треба грошей йти на хай вони будуть, хай вони щось
великі
знаходжуся.
платять. Ну, да.
агрокорпорації, великі підприємці.
І путьовий листи сюди так само там.
Я, я согласен п'ять.
Да, зараз.
Підприємці,
Третій
Ну, да, будем делать.
які, грубо говоря,
Хай путевку.
Давай.
Нет.
А він підписує.
чуть-чуть приїхав, чи тут
Да, просто
Да, йдемо співати гімн.
А він підписав, все є.
По чому говоримо?
Зараз ми говоримо
по дорогам там.
Чи вже закінчили?
по три п'ять відсотків підприємців і ті, які платять.
І, і садочок ще не обговорили ми питання.
Да. Ну і от Вазген це говоримо
десять
Алло, де ти є?
практично. Це те, що
Оце мені в Рівному таке робиться страшне, що це
А то що робить?
да, нас теж.
Зараз я його набираю.
А клевень скрізь.
Добре. Хорошо.
Маршрутки стають, фури стають, все стає.
О, може я домовлюсь, щоб він виїхав.
Я попробувала сама виїхати, ні, чоловік поїхав,
Зараз поговоримо.
Мгм.
забрав, машину поставили і все.
Да.
Еле-еле еще так нормально,
То що по цим сумам? Що, що з ним?
От давайте ми оце зараз, Зоряна, йди сюди ще.
Е, по цим сумам, Зоряна.
Зараз хвилинку, я мушу, мушу
Е, по, да.
Хай же всі йдуть сюди,
вирішити.
Е, по Вазгену, це ми говоримо якраз.
давайте ми будемо говорити про Вазген.
Ну, які суми?
Да, оце зараз нам треба основне питання вирішити.
Оце, оце основне питання вирішуємо вам, скільки ми.
Вазгеном, як ми, що ми з ним.
Ще посмотрим.
Якщо на сесії е,
Ми вже починали про це.
Ви це виконали плату, що можете.
будуть всі е, дані пропозиції е, враховані, то в нас ще лишається сто дванадцять тисяч.
Так. сто дванадцять лишається, да? А
Що можемо розподілити.
Це ми що, з освітлення познімали з тих усіх, так?
Ні, то що залишено.
Там не знімали, там додавали.
Ні, ні.
Міша, їдь до нього туди, це, коли вже
треба, значить, тоді, якщо сто дванадцять, це, мабуть, ну, не,
Ну, то ще й це й мало.
під'їдеш, то вже він тебе чекає.
Давай, хай
Садик.
Ще, ще садик тут.
зараз Зоряна сяде.
Давайте глянемо, що реально ми не освітлимо.
Садик, майже садик,
Набереш мені, давай.
Ми вже освітлення переглянули, все вже всюди пройшли,
там не світло вже прийшло. Вже
Добрий день.
що є, що можемо, що не можемо, познімали.
дзвонили, що вони ми не Ні, не все,
Все зроблять, да?
Практично.
Слухай.
Не все, де що ні, але практично те, що
там де що не роблять.
В основному подобавляли.
обговорювали ви. Е, Віталійович, скажіть, що ви говорили з комунальними підприємствами? По світлу.
Ні.
З Здолбуновцями. Вони морозяться. Вони не зроблять.
Не зроблять вони. Треба їх знімати ці гроші.
Давайте ми е, знімемо ці гроші і зразу заложимо, і ця фірма, яка в нас зараз працює. Ну, вони не серйозні просто. Я з ними говорила з вересня місяця
чотирнадцять тисяч.
Якщо їм хватить.
по дерев'яному і по першого травня, бо я знала, що це заключені договори.
Да.
І я кажу, ви мені скажіть, якщо ви не можете робити, давайте розірвемо договір і буде фірма
Що депутати там уже.
Не можемо наперед.
робити так, по новоставу ви візьміть, взялася в жовтні, да?
Ротар.
Да? В жовтні. І вони доробили по новоставу всі ті, що треба експертизи, вже зробили освітлення.
Кінець жовтня.
А ці з вересня місяця мене кормили, потім Олесю Петрівну, потім ще Дяченко дзвонив.
Було, да, це Герилівка.
І я так поняла, що до вас просто ігнорують. Я рахую, що просто треба розривати і зразу в січні місяці чи направляти ці кошти і січень доробити дерев'яну.
Направляти будуть вільні залишки, да.
Ну просто, ну вони
А що, не дороблюють, да, виходить?
Вони не
просто навіть трубки не беруть.
Почали?
починали.
А коли
Не.
Не почали.
почали?
Не почали.
Навіть не почали.
А договір заключений, да?
Да.
Да.
І гроші були виділені.
Ще заключений при Олійнику договір був.
Да.
То до двохсот тисяч можете заключати в будь-який час. Тут не, ніхто ж
Ні,
Але ну це ще ж
не, не,
то, ви
січня місяця,
не,
зрозумієте одне, Юрій Миколаївич, якщо вони заключили в серпні
певно.
не, не виконують просто, ну, і все.
і до цих пір не виконують, і навіть не дають знати. Тобто ми дзвонимо, вони добре, ми
Значить, е,
Без питань.
приїдемо і все.
направляйте на адресу е, е, акт про розірвання договору, хай е, ю- угоду про роз- додаткову угоду про розірвання договору, хай юрист підготує і направить тоді.
Там іде угода. Да, і обґрунтую у зв'язку з тим, що за такий період часу
А ті там були заложені гроші,
Кінець звітного
там і немалі
да?
періоду, дві тисячі шістнадцятий рік, не, ви не
гроші. Там, знаєте, які гроші?
Там
Там
виконуєте умови договору.
сорок закладалося, але...
тако сорок і, і чотирнадцять зараз, це
сорок тисяч.
Да.
п'ятдесят чотири, майже п'ятдесят п'ять
То може такі ще є
Ну, це документація.
тисяч.
пару варіантів теж?
Їх треба знімати, ці кошти всі, і
Що, що на тій
Ну, але це бюджет
розривати договір.
сесії щось порішали, а воно не робиться.
розвитку. Ми тільки на капітальні
Е,
Є ж таке?
видатки можемо направити.
шановні депутати, дивіться, в нас же дуже мало часу, я зараз піду.
Так, і тримаю на сесію.
Давайте вирішимо із Вазгеном, що ми йому
Тобто ми на садочок не можемо.
На капітальні, на реконструкцію
пропонували.
Ну, хай залишиться на
або
А
слідчий рік.
капітальні ремонти.
хай воно висить, ці кошти, вони будуть і направлені зразу на наступний рік, бо це капітальні видатки.
На наступний рік. Да.
Так, з Вазгеном.
сто тисяч Вазгену як е, капля в морі.
Давайте.
Може з ним треба було поработати? Так само знову, Зоряна. Взяти його акти, що він там, е, і, ну а що робити?
Що за а що ж ви тут?
Ну а що ж, ти ж член, не член, а голова комісії, е, це як то,
Член? Я член.
Следственно.
Следственний.
Контролю за якістю і роботи.
Ну, ну як ти, він вісімсот тисяч пред'являє знову.
ес бе у!
Все твои слова чекают, что
То що робити?
Скільки ви пред'являєте?
не знаю.
Є ще ми,
Яка
Скільки ви
що ми
сума?
пред'являєте?
знімали сімдесят
Ну, сума
Сума.
тисяч по,
яка?
Денег.
За виконані роботи.
За вик...
По чому?
По новому
Ага,
О.
масиву ще.
около девятисот честно.
Бо сказала,
Ну я
Ох,
що лишаємо.
Мільйон.
А що ж їх лишати?
А ви хочете триста заплатити і помахати ручкою.
Ну, сказала Наталя Михайлівна
А за что не буду платить?
Ну, дивіться,
Наталя
лишити.
Якщо ми триста
Михайлівна,
На
платимо, як ви кажете,
Наталя
Это
капітальні видатки.
Михайлівна,
ручкою помахати, це
же я желаю, чтобы
що ми тих сімдесят
підходить.
платили мне. Не будете платить?
лишаємо на ту дорогу? Ми ж її реально не зробимо вже за три неділі, сніг на дворі.
О.
По масиву.
Яку?
Ну там грейдерування маєш на увазі, чи що?
Там же ж тоді я пояснила, що сто тисяч розбили на грейдерування і розбили
сто тисяч,
Так, що там по часах?
Е, по Да.
Зірвемо сесію.
Я вносила пропозицію.
Хоч раз в житті зірвемо сесію.
Ще сім хвилин.
Ми сказали,
Чотири, так? Чотири хвилини.
Там тоді продовжимо обговорення.
Ну, депутати договорите.
Давайте всі там зробимо,
Давайте зараз.
Кажіть, що є така пропозиція, йдемо чотири хвилини, десять хвилин.
Що з Лозгеном робимо?
Це ложити асфальт.
Да, не слідуючу сесію.
Кажу, що давайте ми
А на яку слідуючу? Слідуюча сесія це вже планування кошторису сімнадцятого року.
двадцять другого числа.
Да, це вже
Це ми закриваємо, оце останні кошти, які ми ділимо в цьому році, які в цьому році ми можемо заплатити. Більше сесії по таких коштах не буде. двадцять другого грудня планова сесія. Зараз треба і не районна, у нас буде трошки, район нам нічого не дає.
Районна рада.
Тоді-
У нас буде в кінці грудня сесія по бюджету на сімнадцять.
Ну, давайте, давайте тоді, є дорога свіжо зроблена. І там кусочок, що добавлено, те, що це біля музичної школи.
Да.
дві тисячі, двісті тисяч гривень. Є? Ну, до двісті.
Гроші.
Давайте двісті заплануємо.
У нас нема стільки грошей.
сто дванадцять лишається.
А?
сто дванадцять.
Ну сімдесят п'ять зніме щебня. І скільки буде? сто дев'яносто.
А дивіться, вуличне, от якщо навіть вуличне освітлення, не встигне до Нового року все зробити.
Ми вже
Оце все так.
Це все, все встигне,
Три, е, три бригади вже працюють.
Все буде зроблено.
Нас запевнили, так що ми ці гроші, ну деколи ми познімали, там де не
Да.
Навіть якщо мало ли вдруг щось не встигнеться, вони не пропадають.
А може це з дерев'яного цих ще чотирнадцять зняти?
Ми, е, ми можемо зняти, але вони тільки можуть бути на
А їх направити не
Це бюджет розвитку, Це капітальні.
капітальні видатки.
Це садочок.
По спеціальному
Садочок є, який просить вікна.
Ну, сто тисяч
Ну а транспорт сто тисяч то ми знімаємо. І може піти на дорогу, так?
По чому?
Ну, спеціальний фонд транспортний сто тисяч три
Там постіль постіль купити, я не знаю.
просила дуже.
відсотка.
Але там шістдесят тисяч.
То вони враховані всі. Вже, вже
Вже є.
А це п'ятдесят чотири, що казали,
враховані.
Премії точно ні, вони вже отримали в
що з
Ні, що
цьому році. Під індексацію поки ні.
Ну, це кажуть, вони ж, е, я можу зняти зараз по даній сесії, але їх направити можна тільки на капітальні видатки.
Хорошо.
Це капітальний ремонт дорог, капітальний ремонт е, криші, капітальний ремонт.
Слухай, сніг сорок тисяч. Нам двісті тисяч треба дати, розумієш? двісті тисяч, що закриту дорогу.
Ну, у нас
Сніг сорок тисяч, все одно він там його грейдерує і ще десь хтось проблеми, так?
У нас сто дванадцять лишається, я не знаю, що тих сімдесят тисяч лишаємо? Будуть вони
Щебневі ці,
Будуть робити, да.
закуповувати? Будуть, да?
Да.
Будуть, ну, то.
Я не знаю.
Ну а якщо буде е, на двадцять друге число в тебе... Е, що, ти не заплатиш за дорогу?
Грейдерування доріг е, диків білів.
Вже буде закритий.
А? двісті тисяч.
Ні.
Ні, ні, то там тільки грейдерування.
Так, то ж там грейдерування.
Грейдерування диких білів.
І щебінь там на сімдесят тисяч. І чи-
Ні, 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 то це грейдерування окремо є заложено на те, а це просто в Дикові і Більові треба повідчищувати.
Технічну документацію роблять, так?
Кого?
Технічну документацію роблять сорок п'ять тисяч?
Вже зробили.
Да, вже зробили.
Це по будинках зробили.
Це дороблюють, осталося дев'ять будинків технічну документацію.
А що по тому переліку, що в попередній сесії? Там все зробили?
Оце ж ми познімали все.
Познімали?
Оце познімали і те, що робимо, плюс-мінус зіграли, і вийшло сто дванадцять тисяч залишилось. Я навіть не знаю.
У мене питання до вас. От, наприклад, якщо ми знайдемо от кошти оцих двісті-двісті п'ятдесят тисяч, ми підписуємо з вами тоді документ, який е, підтверджує те, що ви до нас претензій не маєте по діяльності нашій, як то кажуть, до дві тисячі, е, грудня дві тисячі шістнадцятого року, і ми до вас претензій не маємо. Я так розумію?
Ну, то, что мы постоянно работаем, допустим, я людей, ну, нормально работаем, допустим. Что можете в этом году платите, оставим, свистна будете платить.
Тобто
Ми вісімсот тисяч вам не заплатимо, Вазген. Пробачте, але я вам кажу так, як є.
А вы как
І я вам пояснювала вже, говоривши з вами,
Я кажу, розберіться. Давайте розберемося.
Да.
що е, всі зобов'язання, які ви складали, ви складали особисто з Олійником.
Всі раз
Ну, какая разница с кем?
Ну, велика різниця, велика, того що, дивіться, почекайте, я вам скажу.
Хорошо.
От ви візьміть, він, як голова, взяв на себе зобов'язання, що ви робіть, а я буду платити пізніше. Тобто він за себе ніс відповідальність. Якби приїхала перевірка, він би їх вів, там, пояснював. От ми по Новоставу заплатили за Білу Щебеневу, там не було за що платити, але він би ніс відповідальність. На даний момент пан Олійник відсторонений від роботи під слідством. <clears throat> Тобто вся відповідальність лягає на Дяченка Михайла Михайловича і так само в якійсь мірі і на нас, бюджетну комісію, тому що ми контролюємо і
По ідеї, ми зараз не можемо заплатити за те, що зроблено.
Да.
Це ми може по них вже відкриті кримінальне провадження
Вообще ми не можемо.
Моральних,
зроблено.
Розумієте?
По самому факту, що не зроблено наперед.
Як нас на суд потім викручувати дійсно.
Якусь певну розумну суму вам оплатити, ну тобто розумну суму, яка, ну, бо все ж таки якісь роботи ви робили, і от
Хорошо, и суд не решит, это вы без аванса, без ничего.
Це не Вазген, це ви брали все на свій страх і ризик з
Це ваше
Хорошо, и суд не поможет.
Олійником.
А що ж поможе, як печаті нет? Що ти осудиш?
Хорошо, нема. Суд вам питает, работу сделана, вы скажете нет.
А ми не знаємо, де, де, хто її?
А ми звідки знаємо? Ну, то ви
Как утром мы без комиссия, поехали, замеряли все, кроме одного.
Якщо робота не підписана, значить не зроблена. Ну, а де акт комісії?
Раз, два, вышел товарищ, три и четвертый не бачу.
Ну то те, що міряли.
А,
То ми і поплатили те, що міряли.
Ну, а, а що ще?
як поплатили, где поплатили то, что меряли?
Ми вам заплатили на даний момент, скільки, Сергій, ми дивилися? вісімсот?
Будённого меряли.
Ми заплатили, я вже не пам'ятаю, треба піднімати.
Рахувати, я пам'ятаю,
п'ятдесят тисяч і на цьому
Мы все меряли.
Я все розумію, Вазген, але на даний момент Діченко Михайло, по-человечески в шістнадцятому році, дивіться, по-человечески в шістнадцятому році була зроблена дорога біля музичної школи.
Ну, давайте по-человечески. Я говорю, я говорю все сразу. По тихонько рассчитайте.
Оце по-человечески, це, ну,
Давайте її закриємо.
Вот це мы сделали, да, в этом году.
скажімо так, якщо вже йти на
И там кусок ложили.
Бордюри якісь робили, чи
Вот где
Попередньо.
бордюри
ветеринарный.
Да, ну зробили добре, що.
і це все, оце роблено в шістнадцятому році, це навіть і не буде
Ті, хто що бачив, і
Так,
такого порушення, як
воно скільки,
ну, ну,
все остальне.
воно десь скільки от по коштах воно.
ну, до двохсот тисяч там.
До двохсот тисяч. А ті остальні дороги, вони роблені в п'ятнадцятому, да, році?
З квітня п'ятнадцятого по,
Прошлое.
По жовтень
Прошлое.
по жовтень. До виборів це робили.
п'ятнадцятого, до виборів це все робилося.
Це робилося до виборів, під вибори.
Тобто в цьому році фізично ми проплатити не можемо, а на наступний, це ви розумієте, що це два роки проходить.
Хороші дороги.
Там може частина вже початися якісь...
Новий треба поточний ремонт робити.
Я не знаю, як в цій справі бути.
Ну, ну так.
Дивіться.
Але двісті тисяч ми не знайдемо до нового року, виходить.
А освітлення, от мене цікавить, точно хлопці пообіцяли?
Так?
Ну навіть нам треба реально зараз знайти тільки вісімдесят тисяч.
Ну давайте трасу поки нас. А на наступний
Ні,
Ні, треба питатися
рік.
Ні.
електриками. От, наприклад, якщо ми зробимо грейдерування в Диковій заставі, наприклад, до
Тысяч триста платите в этом году.
Ні, я, наприклад...
Нового року, в січні хай роблять освітлення, ми в січні
А диків?
Є сто
Ні,
закінчимо.
одна.
давайте ми знімемо з грейдерування диків і білів, і ми його зробимо. От може в, лю... в січні буде вже дві неділі, там погоди не построїть вони.
Я ж вам про що й говорю, що давайте грейдерування, очистка снігу зменшимо.
Тобто двадцять п'ять тисяч ми можемо зняти з грейдеру... Ні, снігу то стрьомно.
А у зв'язку з чим не грейдерування там?
В них, дивись, в них там земля вища, ніж асфальт, і вона тако знищується, да, змітається в цю, там треба відгрейдерувати і зробити рівчачки, щоб
да. З, змітає все. Асфальт нижче.
Ну, зимою ж ніхто ж не буде це робити.
ішов все. Да, давайте знімемо ці кошти, двадцять п'ять
Ну да.
То ж п'ятдесят, то шістдесят буде, да?
тисяч.
Та тут це питання тих двадцять п'ять не вирішить, я
Тут вона.
Да,
Ну, але
думаю.
точно.
ж там двадцять...
Ні, то двісті тисяч набрати на дорогу оцю, що
Та тут я розумію. Бачите, як Тоді питання є, що ви щось заплатіть, а все інші борги залишаються на той рік.
біля музичної школи. Все, більше не... А які ж борги?
Ні, не буде на той рік, все,
Ні.
То я про що й кажу.
закриваємо цей рік і все.
Хто підписав йому хоч один акт? Леся Петрівна, ти ж просто
Ніхто не знає.
По чому?
по дорогам.
Дивись,
Я є підписаний один акт.
Ні,
Ніхто.
грейдерування виставлення
немає.
Что в негрете загонять забрать это все?
вони не можуть зробити, там треба вибити.
Це не це
Ні, ні,
То, что
Та при
грейдерування,
це не це
чому? Ти не поняв.
це білів.
Це
грейдерування, це не це.
З грейдером проїхати, вирівняти його.
грейдерування там е, планувалося.
Там треба вирівняти, там треба ямки рівчаки.
Не, то, что ну, давайте и остальную сумму на следующий не буду платить.
І це, це не на тій, не на тому масиві ми знімаємо хорош,
Я загоняю тогда грейдер, хорошо, завезу
Поняла, я
а
другой.
поняла.
потім. Ну, якщо ми
Ну то
двадцять п'ять.
вже вирішуємо двісті
що, ти злякав чи що?
Твердые основания сделаю.
тисяч платити, то
Не
И два
значить треба.
питання.
раза больше буду платить.
Я просто думаю, може краще засвітлення, а в січні вже освітлення провести.
Не питання, хто тебе, хто тебе заставляє ту грейдер ставити? Ти ж за охорону грейдера маєш заплатити
А де ми знайдемо гроші на цей
В січні не буде.
сільській раді п'ятдесят тисяч в рік.
І в лютому може.
Ні, не І в лютому геть.
То де ми знайдемо тоді потім на тих двадцять п'ять, на цей
Ну як же це думав?
Найдемо двадцять п'ять, це буде
двісті шістдесят?
Скажу, где хата твоя, около твоей хаты хата останови, никто не будет
весна і зробимо весну, ну, скажімо так, зима пройде і влітку,
Не надо, не надо вокруг
тратить.
і кінець лютого зробимо.
хати.
Там вже погоду півтора місяця не покроє. Давайте по освітленню, ну по освітленню тут, тут немає що, я навіть не знаю.
Ну я вам скажу.
Е, Добре, добре, всі захопили за те освітлення. Но е, ви ж розумієте, що восьмого сесія сьогодні, так, десятого туди-сюди, е, останеться неділя.
Сьогодні. Ну, завтра. двадцять четвертого.
Так.
А що неділя? До двадцять четвертого
До двадцятого.
двадцять четвертого числа буде.
можна, навіть і двадцять п'ятого ще можна реєструвати договори.
Єдине, не знаю, сьогодні робить казна.
До два- Ну вже мало, казали, запуститися, бо зламали хакери.
Да.
Хакери зламали.
Ну,
Казну і пенсійний фонд.
Все, не буде.
Буде.
це може бути, якщо, то можуть зробити, що захищені статті.
Ну то це нереально.
Ніхто ж, ніхто ж не проти, слухайте, ніхто ж не проти, щоб робити освітлення далі і в дві тисячі
Неважно. Що захищені, що світло, що у вас є,
Ну так.
сімнадцятому.
це все одне й те саме, розумієте?
Да, це не захищені, це
Понимаєте, да?
Але, Юрій Миколайович, я з вами не погоджуся.
точка.
Люди ходять на роботу. І повірте, це ми, може, машинами їдемо, то нам не так. А коли темно, ще й слизько під ногами, то це теж.
Зоряна, я, я можу сказати, як зробити кругом.
Добре, з кого знять, з якої вулиці знять? От ви мені скажіть.
Ну, яка, можливо, не, не зробиться. Вона зробиться в сімнадцятому році. Або в січні зробиться, а в
Ліків давай.
А де взяти в січні гроші?
лютому проплатимо. Буде не початий
Не буде.
Не буде.
край грошей.
В
Буде.
Ну, як, е, я думаю, що за грудень буде в нас перевиконання.
лютому, в кінці лютого може бути.
Ну воно узакониться коли?
Буде, звісно.
В березні.
Е, не в
В
Буде,
лютому, в
лютому.
буде мільйон.
лютому, да.
Хорошо.
Мільйон двісті буде.
Ну, да.
Зоряна.
Е, ну дивіться, то давайте знімемо з тих вулиць.
Перевиконання? Ні, не буде.